Марії Непийводі 100 років. Вона народилася і майже все життя провела в селі Сновидів Золотопотіцької громади. У свій день народження жінка з родиною йде до церкви.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Так.
А, ми читали, читали в інтернеті.
Правда.
Поруч двоє синів, дочка і внучка. Торік Марія втратила свого чоловіка, який також дожив до сторіччя. Найстаршій доньці Ганні 75 років. Каже, мама вже мало говорить, але досі активна. Цьогоріч вона ще допомагала дітям копати картоплю. Після церкви повертаються додому. Марія Непийвода живе у своїй старій хаті, яку побудували разом з чоловіком. Наполягла, щоб діти її не перебудовували, каже син Іван. Тут жінка приймає вітання від родини, а також голови громади і старости села.
Задуйте свічки на торті, загадайте бажання. У нас, певно, спільне бажання, щоб був мир. Так.
Марія виховала вісьмох дітей. Зараз має 20 внуків, 19 правнуків і двох праправнуків. Батьки прожили разом 75 років, розповідає дочка Ганна. Ніколи не сварилися і навчали їх бути дружніми.
Тато ніколи на них не, ми не чули, бо він кричив, бо він сварився з бабою. Баба любила трохи з нами сваритися, <laughs> таке, а тато ніколи. Тут вечорниці були, тато був на вечорницях, з грушок нарвали. <laughs> Ти йшли з вечорниць, він грушки бо бабі подав, та якби, ну. І вони вже там почали зустрічатися після тих грушок. І так вони поженилися. Поженилися, не було нічого. Така була маленька хатинка, я пам'ятаю ту хатинку, то стояла. Лише слуп стояв, на тім слупі така маленька-маленька лампочка світила. А потім наш тато був дуже майстер на всі руки, він все вмів робити. І мурувати, і двері, вікна, то все він сам поробив.
Мама все життя важко працювала, каже донька. Коли Марії було 13 років, її вивезли на роботу до Німеччини.
Вона там і на кухні робила, і на поле робила. Трохи потім вже мову знала, таке во. Як війна скінчилася, вже хотіла додому. Приїхала додому якраз кінець війни. Прийшлося, тут у нас толоки роблять. Ну, кукурудзу луплять, такі толоки. Ну і пішла вона на толоку. І співала, вона файно співала, має голос, співала українські пісні. Прийшлося ввечір, приходять хлопчики. Що хочете, аби язик відрізати? Ви що співали? Українські пісні. Ще раз почуємо, відріжемо язик. Даємо попередження. Був страх. Всякі пережили. Потім настав голод.
Їсти не було що. Мама з татом були і два ще хлопці були. Вони пішли по селах туди, по Франківськи, там так ніби такого не було, бо тут град позбивав усе, не було нічого. Вони пішли туди, робили, що приходилося.
Мама і тато майже ніколи не хворіли, розповідає Ганна. Про секрет довголіття батьків каже так.
Праця і рух. Якщо людина рухається, значить живе.
Соломія Струс, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопільщина.